В епіцентрі уваги всього світу сьогодні долучення Північної Кореї до війни проти України. Хоча Вашингтон не хоче говорити про це офіційно, ну, мовляв, не бачить він поки що доказів достатніх для цього, але, ви знаєте, в Сеулу дещо інша позиція. І, окрім того, очільник Китаю Сі Цзіньпін зробив чергову заяву на адресу Північної Кореї і готовий співпрацювати з нею. Про все це зараз по порядку, тому, будь ласка, підписуйтесь і коментуйте. Розпочну все ж таки із лідера Китаю Сі Цзіньпіна, який наприкінці цього тижня буде в Казані на саміті БРІКС, але сьогодні він заявив лідеру КНДР Кім Чен Ину про готовність Китаю спільно з КНДР робити внесок у захист миру в регіоні та світі. Про це він написав у відповіді на привітання Кіма з нагоди 75-ї річниці заснування Китаю. Про це передають північно-корейські засоби масової інформації. Примітно, що китайські державні ЗМІ і МЗС Китаю про це нічого не говорять. Так от, що мовиться саме у відповіді Сі Цзіньпіна до Кім Чен Іна? Я особисто не пригадую, коли б публічно очільник Китаю щось адресував очільнику Північної Кореї. Разом із вами, каже Сі Цзіньпін, товаришу генеральний секретар, я готовий зробити більший внесок у розвиток традиційних відносин, дружби та співпраці між Китаєм і КНДР, а також захист регіонального і глобального миру та стабільності. Ну, звісно, усіма доступними способами і методами, я це додаю від себе, але це, в принципі, читається. Це абсолютно зрозуміло, що Китай готовий до великої війни, можливо, не прямо завтра, але найближчим часом разом із Північною Кореєю, Росією. Ну, до цього процесу, я думаю, що долучиться і Іран, тому що Китай активно підтримує зв'язки з Іраном, і вони активно до цього, друзі, готуються. І тому я не виключаю, що на якомусь етапі ми навіть побачимо відверте постачання зброї з Китаю до Росії, постачання китайських солдат, вони там також будуть під виглядом бурятів проходити військові навчання, долучатися безпосередньо до воєнних дій і таким чином проходити вишкіл практичний, а потім будуть реалізувати його десь умовно, наприклад, у Норвегії або десь інде на півночі країн НАТО. І я зараз не жартую, тому що це абсолютно очевидний сценарій, який може бути реалізований за рік-два, а то і менше. Так от, Сі Цзіньпін сподівається, що народ КНДР і надалі досягатиме успіхів у просуванні справи соціалістичного будівництва під керівництвом очолюваної Кімом Трудової партії Кореї. А це, друзі, прямий шлях до створення альянсу формалізованого. Не можу сказати, що союзу, тому що Китай доволі обережно відноситься до створення будь-яких союзів, але все ж таки союзу, альянсу, окей, перепрошую, знову обмовився, із Північною Кореєю та Росією.
Сьогодні я цю тему детально аналізував зі своїм колегою Артуром Харитоновим. У себе на каналі є відповідне відео, ви можете переглянути, посилання залишаю в правому верхньому кутку. За висновком, який ми дійшли в ході нашої бесіди, дискусії з Артуром, то є прогноз того, що Китай рано чи пізно перетвориться також на замкнуту країну типу Північної Кореї і Росії. Як мінімум, вони можуть об'єднати свої економіки. До цього процесу можуть долучити, наприклад, інші країни диктаторського світу. Тому не випадково Сі Цзіньпін робить великі ставки сьогодні на саміт БРІКС, який буде проходити в Казані наприкінці цього тижня. Там не буде Лули де Сілви, який вдарився головою у ванні, йому наклали 5 швів на голову. Буде він долучатися онлайн до цієї конференції, до цього зібрання. Там буде Індія, там буде Туреччина. Сі поки що вибудовує зв'язки, він намагається зрозуміти, хто готовий з ним співпрацювати. Але, на жаль, є прогнози, що економіка Китаю може перейти до закритого режиму. І зовнішньоекономічні зв'язки для цієї країни стануть просто нецікавими. Це не відбудеться, ще раз наголошу, завтра, тому що для Китаю потрібно дуже багато ресурсів. Є така думка, чи правдива вона, чи ні. Це все досліджуємо, контролюємо і спостерігаємо. Ну, окрім того, ви знаєте, що нещодавно лідер Китаю 19 жовтня також відвідав сили ракетного корпусу Національно-визвольної армії Китайської Народної Республіки і доручив їм підвищити боєздатність, що, як на мене, також є свідченням підготовки Китаю до Великої війни, в чому все менше і менше сумніваються мої колеги-експерти і фахівці на Заході в тому числі. А зараз давайте все ж таки повернемося до північно-корейських військ, яких підтримує сьогодні Китай. Так от, КНДР фактично виступає проти України. Це вже більш ніж доконаний факт. З приводу цього, або це стало причиною, мабуть, так буде правильніше, то, що Південна Корея викликала на килим посла Росії. До чого вони домовились? Що відповіла Росія на цю бесіду, поки що невідомо. Але інформацію підтверджують на рівні президента Південної Кореї. Президент Південної Кореї доволі послідовно виступає на підтримку України, і для Південної Кореї участь північно-корейських військ у війні проти України на боці Росії – це серйозний виклик, тому що Північна Корея може взамін отримати не лише гроші, а й якесь озброєння, яке буде загрозою для Південної Кореї. Дестабілізація на Корейському півострові – це питання, можливо, навіть часу. Тобто я вбачаю, що рано чи пізно Північна Корея все ж таки розпочне воєнні дії проти Південної Кореї, питання лише масштабу. У самому ж Кремлі також прокоментували перекидання військових КНДР до Росії і сказали, ну, ви знаєте, що поки що Південна Корея каже, що вони є, а Вашингтон каже, що їх немає, цих військ. Насправді так, Вашингтон поки що офіційно заперечує, що він підтвердить готовий факт присутності північно-корейських військ в Україні по одній простій причині, як на мене, тому що дійсно сьогодні Вашингтону необхідно визначитися з формою цієї реакції. Якщо вони кажуть, що окей, війська є, то а далі?
Поки вони не готові до конкретно якихось дій і рішень на практиці, то вони будуть говорити, що північно-корейських військ на території Росії нема. Але для Південної Кореї, яка зайняла абсолютно іншу позицію, це зараз серйозний виклик, і вони говорять, якщо ці факти будуть надалі не спростовані, якщо ми, до прикладу, не переконаємося в тому, що північно-корейських військ нема на території Росії, тобто йдемо від зворотнього, то Сеул сьогодні готовий підписувати контракти з Україною на постачання зброї до України. А Південна Корея, друзі, на секундочку, це та країна, яка виготовляє дуже багато потужної зброї. Вони можуть стати четвертими по експорту, по об'єму військової техніки в світі до 2027 року. І зрозуміло, що для нас це дуже добра ця історія, а для Південної Кореї не дуже. Південна Корея також має чималу армію, приблизно півмільйона особового складу, 3 з лишнім мільйона резерву. Я б сказав, що по чисельності армії Північної Кореї і Південної Кореї десь співставні. Хоча конкретних даних, скільки військових нині у Північній Кореї немає, гуляє дуже різнопланова інформація від мільйона до 3 і резерву і так далі. Але все ж таки не варто недооцінювати північно-корейські війська. Нині це Росія демонструє великими м'ясними штурмами в Україні, і чим далі, тим більше ми бачимо по статистиці загиблих росіян, знищених росіян, перепрошую, так буде правильніше, і поранених. Я думаю, що ми можемо дійти навіть і до 2000 на добу. Минулу добу було 1700 плюс. Поза увагою присутність північно-корейських військ не залишається і у генерального секретаря Північно-Атлантичного альянсу. Марк Рютте обговорив з президентом Південної Кореї можливе перекидання військових КНДР до Росії. Більше інформації поки що немає, але нам все-таки вдалося трішки довести Заходу правдивість цієї інформації, поки Вашингтон ухвалює рішення, як він може відреагувати безпосередньо на факт визнання північно-корейських військ на території Росії. Бо це справді дуже серйозний виклик для Заходу, їм тоді просто-напросто доведеться перекидати свої війська в Україну, а це, друзі, старт Третьої світової війни, що нам, вибачте за цинізм, але так є, може суттєво допомогти. Я вам вранці розповідав, що сьогодні до Києва з несподіваним візитом приїхав глава Пентагону Ллойд Остін. Якщо раніше анонсували хоч якось такі візити, цього разу промовчали. Чому? Відповіді на дану хвилину поки що в мене немає. Офіс президента України говорив, що ми десь можемо щось якось зрозуміти, вибачайте за розпливчатість, але саме такий коментар був, наприклад, від радника Єрмака Сергія Лещенка, який запевняв, що ніяких пакетів військової допомоги сьогодні не буде оголошено. Поряд з тим, Ллойд Остін все-таки в ході свого візиту до Києва оголосив про виділення Україні нового пакета військової допомоги на суму 400 мільйонів доларів за президентською програмою нині Джозефа Байдена. І таких пакетів у нас найближчі місяці буде надходити немало. Ну, як мінімум, я ще прогнозую 5-6 точно має надійти, а то, можливо, навіть і більше, або 5-6, але більші суми. І це дуже і дуже для нас приваблива історія. Що насправді обговорювали Ллойд Остін і президент України Володимир Зеленський? Президент України Володимир Зеленський разом, можливо, з Умеровим, чи вони поодинці, Поки що інформації дуже мало. За цим всім, друзі, слідкую пильно, тому що мені направду варто вам все-таки це розповісти, бо ви маєте право про це знати. Адже за цією розмовою стоять перспективи продовження, завершення війни, але і з огляду на те, що ми все ж таки перебуваємо у стані війни, то деяка інформація буде за зачиненими дверима, але присутність Ллойда Остіна, як я говорив сьогодні вранці і про це говорив в ефірі 24 каналу, дуже важлива для нас. Вона засвідчує справді те, що сьогодні Захід нас продовжує підтримувати. З огляду на те, що зараз дуже великі проблеми у демократів у США, у них рейтинг просто валиться донизу. Їхньої кандидатки на посаду президента, видання The Hill повідомляє, що за останніми соціологічними опитуваннями Дональд Трамп обходить Камалу Харріс на 10% у загальнонаціональному рейтингу, 52 проти 42, то демократи вживають різних заходів для того, щоб все-таки отримати хоч більше якоїсь підтримки від виборців у Сполучених Штатах Америки. Одним із таких питань дійсно є питання зовнішньої політики щодо припинення конфліктів у світі. Дональд Трамп з легкої руки кандидата, який ні за що не відповідає, бо він не є сьогодні чинним президентом, обіцяє вдарити по Росії. У виданні Вашингтон Пост він давав інтерв'ю і сказав, що я Путіну сказав, якщо ти будеш нападати на Україну, я тобі влуплю ракетою прямо по Москві. І, мовляв, він нібито його злякався. Чи, можливо, він потім вдарить, як уже стане президентом, незрозуміло з самого інтерв'ю. Але каже, що Путін мій друг, і він мене дослухається. Ну, насправді, йому можна робити такі гучні заяви, абсолютно розуміючи, що ніякої відповідальності він за це не несе. Натомість чинна влада США, очільник Білого дому, очільник Пентагону сказати, що ми вдаримо по Росії ракетою, якщо ви, наприклад, не виведете війська, це безпосередній фактично початок воєнного протистояння із Москвою. Ну, принаймні такі заяви вони як посадові особи робити нині не можуть. Надалі будемо бачити, можливо, Камала Харріс, якщо не виграє вибори, перейде до такої ж самої риторики. Виборча кампанія ще не закінчилася. До дати голосування, до дня голосування залишається ще 2 тижні один день. У вівторок, 5 листопада, стартує голосування в США. Можливо, якось позиції і зміняться. Хоча, якщо брати до уваги попередні вибори, коли Дональд Трамп балотувався і виграв у 2016 році, він тоді набрав менше голосів, ніж його опонентка Хіларі Клінтон, але виборники зробили вибір по-іншому, вони віддали перевагу саме Дональду Трампу, і він став президентом. Як буде цього разу, ми, звісно, побачимо. І тепер до новини цікавої в Україні та у Молдові. В Україні працівники ДБР завершили досудове розслідування щодо львівського бізнесмена Ігоря Гринкевича та ще 4 членів злочинної організації, які постачали неякісний військовий одяг для потреб Збройних сил України та на понад 1 мільярд гривень.
Підозрюваним загрожує до 15 років ув'язнення. Будемо спостерігати за судовим процесом. Сподіваюся, що вони справді отримають по заслугах, тому що рівень корупції, який сьогодні присутній у МСЕКах, при закупівлі одягу для Збройних сил України, продуктів харчування і такого іншого, ну просто неймовірний. Куди не ткнись, усюди у нас мільйонери, але на зброю у нас грошей не вистачає. Тому дуже хотілося б, аби приклад із Ринкевичами став показовим в частині понесення покарання за вчинені злочини. Як то буде, ще раз наголошую, будемо за цим спостерігати. І на завершення, друзі, про вибори у Молдові. Ви знаєте, що там пройшов перший тур президентських виборів. Майя Санду отримала більше, ніж її суперник, понад 40%. Вона говорить про масові фальсифікації, але другий тур буде. І як він складеться, зараз прогнозувати складно. Але справа в тому, що там проходив і референдум, і підрахували всі бюлетені. Так от, більшість молдаван виступили за євроінтеграцію, але ця більшість наскільки мізерна – 50,41% виборців сказали за євроінтеграцію, а 49,59% сказали проти. Ну, фактично 50 на 50. Що є новим викликом для Молдови самої, як такої країни, і її існування як незалежної. Бажаю, звісно, молдаванам робити свідомий вибір, бо, до прикладу, у Кишиневі проти європейського майбутнього виступило 44% виборців, а в проросійському регіоні Гагаузії негативних відповідей було 95%. Регіони різні, настрої різні, що, як на мене, вказує на суттєве недоопрацювання Майю Сандою питання переваги євроінтеграційних та євроатлантичних процесів для самої Молдови. Тому, друзі, варто буде обговорити Молдову ще зі своїми колегами, що я планую робити завтра, аби не пропустити ці аналітичні студії. Не забудьте підписатися на канал, натиснути на дзвіночок. Ну і, звісно, поширюйте посилання на ті відео, які вам до вподоби, у себе в соціальних мережах. Це допомагає розвивати канал. Дякую, що ви були зі мною, дякую, що підтримуєте роботу. Ставте вподобайки, всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!